Коля, таке питання до тебе. Чому ти вирішив використовувати на своїх е, проектах, на твоїх, точніше, будинках камінь травертин?
Ну, це благородний елітний камінь. Ну, у нас же ж елітні будинки, преміум сегменту. Я рахую, що ну, преміальні будинки не мають бути однакові, як інкубатор в Китаї.
Ну, ти більш, якщо, якщо преміальні будинки, ти більше звертаєш увагу фасаду на більш е, натуральні матеріали.
Це, ін- Е, Це, по-перше, натуральні матеріали плюс індивідуальні проекти.
Угу. Ну, ти бачу вже, ти в цьому році, дивися, от ти як, як довго ти, як ви довго вже працюєте з цим камнем?
З камнем чотири роки.
От, чотири роки вже працюєте. Це можна побачити, що от у нас є три будинки, да? Чотири будинки з травертина. А цей паркан теж буде з травертину?
Да, цей паркан буде теж з травертину в стиль будинку. Е, Той паркан в стилі нашого будинку, він під цеглу. Е, Всі паркани різні. На кожен будинок свій паркан.
Типу, а ще питання: оці всі будинки, що йдуть в ряд, е, кожного планування різне?
Да.
Всі різні планування. Але я бачу, що ви стараєтесь дотримуватись якусь кон- концепцію будинку, одна висота, приблизно одна архітектура.
Е,
Тільки ви міняєте планування і дизайн будинка.
Дивись, дуже класно, коли декілька проєктів різних архітекторів посаджені на одну вулицю. Але вони, вони мають бути всі сучасні, да.
Типу, щоб людям дати вибір. Я поняв. Що за будинок той? О, шикарний такий.
О, той будинок то буде ноу-хау. Е, Через два місяці буде взрив е, ринку на Ходосівці.
Щось, щось цікаве. Поняв.